Волею долі вийшло так, що цей підрозділ, в якому я служу, обороняємо нашу Україну, звільняємо від одвічного московського ворога. Вже другий рік тримає оборону на Запорізькому фронті. Вони читають Шевченка, вони люблять Шевченка, вони виплескують все, що є всередині душі, через вірші Шевченка.
Грає серце козацьке, думка говорить.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було.
А туман, неначе ворог, закриває море, і хмаринку рожеву, і тьму за собою.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Я бачу дуже багато дорослих людей в цій студії, і я хочу звернутися саме до них. Тому що коли я читала вірш, я зверталася до підлітків. І я знаю, що підлітки, вони по-іншому ставляться до мистецтва, в них інший погляд на все це. І я навіть не знаю, як це передати, але мені дуже подобається, що наша молодь, вона сприймає мистецтво не як щось, що обов'язкове. Вони живуть цим, їм це подобається. В нас дуже-дуже багато талановитих дітей. І зараз я хочу звернутися саме до дорослих, тому що в них трошки інше ставлення до мистецтва. Будь ласка, сприймайте це не як те, що ви зобов'язані робити. Сприймайте це як щось, що живе з вами, що живе разом із вами. Помічайте все в кожних маленьких деталях, бо мистецтво воно живе і воно є всюди. І Тарас Шевченко, він ніколи не був суворим дядьком у кожусі. То, будь ласка, <laughs> читайте вірші.
Шевченко був молодий, Шевченко завжди молодий.
Дивлюсь, неначе ті ягнята ідуть задрипані дівчата. А дід, сердешний інвалід, за ними гнеться, шкандибає, мов у кошару заганяє чужу худобу. Де ж той світ і де та правда ненагодованих і голих дівчаточок, як ту отару женуть последний долг отдать? Женуть до матері байстрят.
Чи буде суд? Чи буде кара царя, царя там на землі? Чи буде правда між людьми? Повинна бути. Мене переповнюють емоції.
Нас всіх переповнюють емоції.